Дякую, друзі. Дякую, друзі, що багато вечорів були разом зі мною. Слухали мої роздуми, емоційні і не дуже, коментували більше щирістю і вдячністю. Гамномьотчикам окрема подяка, вони теж мають бути. Людину справжню мають ненавидіти <laughs> теж. Але дякую за те, що більшість абсолютно любите мене, чуєте, слухаєте і відчували, що я звертаюсь до серця кожного. Кожен вечір. Багато місяців. Ми спілкувалися. Почав вибудовуватись діалог, який я дуже ціную, і я прошу продовжувати спілкування під іншими моїми відео. Прийшов час. Ми отримали той досвід, який хотіли. Ми провели ті дослідження, які ми вивчаємо, навчаємось, вчимося, намагаємось стати кращими. Я не знаю, чи зможемо ми бути на цьому поприщі соціальних мереж професійнішими. Якщо у вас є якісь дійсно дієві поради, що би ви радили нам зробити краще, по-іншому. Але ми відчули, що прийшов час завершити цей формат. Він не міг бути вічним. Він був дуже теплим. Він був дуже щирим і відчувався зв'язок з тими тисячами людей, що були під час етеру небагато. Десь біля 100, я так розумію. І потім ваші відгуки, ваші роздуми. Це було найголовніше. Ми почали сумісні роздуми.
Для мене це важливо. Ми ділилися думками, але нічого цього не зупиняється. Ми додаємо нові формати. Кожен день я буду з вами, просто трошки по-іншому, в іншому форматі. Я буду знайомити вас і вже знайомлю кілька місяців з моїми учнями. Будь ласка, підтримайте їх. Вони класні. Це мої учні найпотужніші, надзвичайні. Не тільки ті, яких ви бачите в бесідах з майстром. Так, тепер щонеділі ви маєте можливість бесід з майстром більш потужних, більш глибоких, які теж спираються на ваші роздуми, на ваші запитання, на ваші серця. Ми намагаємось поділитись з вами своїми відчуттями і своєю дорогою. Ніхто не може пройти мою дорогу, і в мої капці ніхто не влізе. Не тому, що я не дам. Кава завжди смачна, якою ви пригощаєте нашу команду. Будуть нові формати. Слідкуйте. Мета щодня нове, потужне, не коротке на 8 хвилин відео, як любить YouTube. Не YouTube нас не дуже любить, тому, звісно, ваша підтримка, вона нам дуже, дуже необхідна. YouTube застосовує якісь дивні формати, після яких мої учні, які зі мною по 10 років, по 20 разів перепідписуються на мене. Це досить неприємна історія, але вона є. Я думаю, що не тільки мене вона стосується. Такий YouTube. Дякуємо, що він є, що ми можемо через нього спілкуватися і продовжимо спілкуватися в іншому форматі. Ви знаєте, трошки сумно казати слова, що це остання бесіда з майстром ввечері. Це останній вечірній етер. Я більше не буду виходити в прямому етері. І прямі етери будуть, ми їх не просто придумуємо, а ми їх розробляємо разом з вами. І приходять, знаєте, неймовірні люди приходять, пропонуючи свою допомогу з тим, щоб ми стали кращими. Ми хочемо бути реально кращими, кращими для вас. Бачите, дзвонять. Зараз я відклоню дзвіночок і Продовжу розмову. Отже, друзі, я дуже вас люблю. І мені, як і вам, необхідне це спілкування. І ми обов'язково, обов'язково будемо продовжувати спілкуватися просто трошки по-іншому. І тепер поки що буде більше записів, так, не буде, буде менше прямих етерів, <laughs> рівно на один на день. Але я думаю, що ми працюємо над тим, щоб бути більш цікавими, більш ефективними, більш, можливо, зрозумілими, більш глибокими. Я знаю, що мої глядачі надзвичайно розумні, глибокі, вдумчиві, мудрі люди. І їм фуфло не запариш. Я завжди ділився кожного вечора з вами своїм серцем. Я і буду ним ділитися щодня. Колись в часи, коли, можливо, я був Прометеєм і вирвав серце своє і на долонях протягнув його людям, зігрівши своїм теплом планету. І сьогодні я віддаю вам своє серце. Беріть, грійтеся. Я є у вас.